Росіяни прагнуть того, щоб Україна досталася їм у спадок понівеченою, знищеною, максимально слабкою. Відповідно, максимальне обмеження українських сил оборони створить такі умови. Але знову ж таки, ми не пристали на ультиматуми Кремля в найскладніший період існування сучасної України на початку повномасштабного вторгнення у лютому березні цього 22-го року. Чому ми маємо зараз поступатися з певними своїми принципами та правилами? Путін багато чого хоче. Він ще хоче, щоб ми свої війська вивели з території Курської області. А я думаю, що це дуже потужний аргумент впливу на позицію Російської Федерації під час перемовного треку. Тому в будь-якому разі лише аргумент зброї є допоміжним для нас. Путін інші варіанти та методи впливу не сприймає. Лише силою української зброї ми можемо доводити свою правоту, в тому числі і в певних процесах, пов'язаних з перемовними цими моментами. Ключове полягає в тому, сильна армія забезпечує сталість нашої країни. Ми за допомогою сильної армії можемо забезпечити збереження нашої незалежності та відновлення територіальної цілісності. Інших варіантів немає.